Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Кажуть, там Лавров в опалу до Путіна попав, до кремлівської влади. От сьогодні хочу це перевірити. Мощуйтесь позручніше. Ну а я починаю. А ну добре, покажіть мені, будь ласка, ну то правда, що Лавров в опалу попав до Путіна, до кремлівської влади? Покажіть, скажіть вам правду. Наутіс перевернутий. Отал. Беркана. Альгіс перевернутий. Маннус, і що? Ну і далі що, фінал який? Гебо. Ага, ага. Цікаво. Так, що в нас тут? Наутіс перевернутий, Отал, Беркана, Альгіс перевернутий, Маннас, Кана перевернута, Гебо. Е, ну дивіться, брехні не впало. Оце от в даному випадку йде як розчарування влади ним. Правда. Щось то цей, в Кремлі ним не сильно задоволені йдуть, правда. Що таке? Обмеження йдуть ось з боку кого? З боку влади, кремлівської. Щось, правда, знаєте, якось влада його трошки тойво, відсторонила, обмежила в плані повноважень, в плані влади і так далі. Там он форум якийсь має бути, і Лавров там не числиться серед гостей. Чогось то раптом. Ну от. Далі, це все розвиток подій матиме, це все, це ще не кінець, матиме розвиток подій. Правда, ось втрата покровительства йде, оце от сам Лавров. З одного боку втрата покровительства для Лаврова, а з другого боку кремлівська влада ним ось розчарована. Прям що то щось він десь дровець наламав. Кажуть, старий кінь борозди не попсує, ну в даному випадку схоже, що коню це вдалося таке. От, правда. А, ну і що, розчарування у партнерстві. Дуже і дуже цікаво. Ну, зараз ми подивимось його подальшу долю, звичайно. Ну, знаєте, як би його там взагалі не прибрали взагалі. Ну, в тому плані не подвинули, не попросили, що все. В твоїх послугах більше не потребуємо ми твоїх послуг. Десь так. Цікавий розклад насправді. А ну окей, давайте подивимось більш детально, то що там таке робиться. А ну гаразд, дякую за відповіді. А ну покажіть мені, будь ласка, що Лаврова чекає в плані його роботи на найближчий час? Покажіть мені. Скажіть вам правду. Перт перевернутий його чекає. Ну-ну. Маннас перевернутий. Слухайте, як би точно не кишнули? Феху.
Урус перевернутий далі ж. По Беркані. Щось у нього там і по здоров'ю ще не все гаразд. Сол і що? Знову Кано перевернуто, бо дивіться. Що в нас тут? Перт перевернутий, Манас перевернутий, Феху, Урус перевернутий, Беркана, Соло, Кано перевернута. Дивіться, в плані роботи його якась таємниця чекає. Тобто, ну, ще долю його до кінця не вирішив. А Манас перевернутий дуже-дуже навіть може позначати втрату якраз посади. Дуже навіть. Щось за гроші він за свої дуже переживає, за свої достатки. Статки його щось починають усьо деградувати. Як таку свою вагу він так само втрачає, свою силу політичну, так би мовити. Ну, нібито ось, до речі, це ще лікування тут якесь падає, якби у нього там здоров'я на фоні цього всього стресу не посипалось. Як відомо, всі хвороби від нервів, оце от дуже на то схоже, що больничка йому таки світить. А далі, десь ми його побачимо ще. Тобто, чи зовсім він зник з екранів наглухо, ну ні. Но е, по Кану перевернуті, якось хитро куцо, по-перше, а по-друге, це йде розчарування у роботі. Коли дивишся на людину і оце от випадає, то це людина вже вигорання пішло від роботи. Все, робота йому вже задоволення не приносить. Таке враження, знаєте, ніби він може там уже й сам радий би десь на покой піти. Ну тільки ж він розуміє, що сильно багато знає, і так просто піти там, пити е, цей внуків нянчити, його навряд чи відпустять. Просто так. Ну, гаразд, давайте долю подивимось, що його взагалі чекає глобально. То, що, що то якось, бачите, не весело. Не весело. Так, гаразд, дякую за відповіді. Дуже-дуже ймовірно, що його попросять, або може і сам піде. А ну добре, дякую за відповіді. А ну долю Лаврова мені взагалі покажіть, що його чекає. Скажу правду. Беркана перевернута, точно десь больничку загримить, слухайте. Потал. Феху. За гроші за свої дуже боїться. Тейвас перевернутий. Авонія, ну і далі. Урус перевернутий. Іса. Що, і Наутіс зараз, чи ні? Дагас, ну гаразд, куди? До Лагуза. Пф, ого-го, клас! Це вже фініш. Оце вже фініш. Клас. Ну, гаразд. Що в нас тут? Беркана перевернута, Отал, Феху, Тейвас перевернутий, Вуньо, Урус перевернутий, Іса, Дагас, Лагус перевернутий. Взагалі смерті людям прогнозувати не люблю. Но путінська шайка виключення із правил. Оце вже смерть. Прекрасно. Ну, скільки довго йому лишилось? Якщо це показують, значить уже не так то й довго, власне.
Дивіться, явно у нього якісь проблеми по здоров'ю йдуть. Далі, щось із владою у нього так само не гаразд ось іде, явно, влада ним не задоволена. Щось там в сім'ї у нього ще не лади почнуться, ну то окрема історія. Он дуже за свої гроші переживає, ну, в принципі, от Алфеху цей бізнес, що, якийсь бізнес є, якщо не на ньому, так на сім'ї. То так само за то сильно переживає. А по Тейвазу перевернутому, в принципі, якщо це по здоров'ю, так це якась операція, цілком імовірно. Щось його таке чекає, якесь медицинське втручання. Мало того, це юстиція, тут і питання будуть із законом, пов'язані якраз з грошима. Як би там його десь на корупції не спіймали, там на несплаті податків чи на що-небудь такому, і не взяли за одне місце. От, далі. Тим не менш, щось у нього і радість буде якась. Ну, радість по здоров'ю, щось підлікують його, підлатають його. Не все так сумно, як би хотілося в даному випадку. Далі, ну все одно, далеко не хлопчик, букет у нього вже всякого різного лишається. Сила у нього втрачається. І чоловіча, і не тільки. Ну, до речі, в плані чоловічої тут уже на півшостого, якщо, на півшостого, якщо так. Ну, це так, між іншим. Далі, Отал, Урус перевернутий, так само, втрата впливу, саме втрата влади ось йде, ослаблення його позиції і так далі. В обмеження в якісь може попасти, ну от реально, в опалу до влади, ну да. Прям щоб посадили, ну одної іси мало. Ну, правда, тут по Тейвазу перевернутому явно до нього якісь питання будуть з боку закону, да, точно. Феху Іса обмежать його заробітки, може навіть кошти якісь йому там заморозити, там, чи бізнес його, чи щось таке. І що таке? Зміна ситуації відбувається. Ну це пізніше буде, набагато пізніше. І куди? І все. Мементо море. Мементо морі, правильніше сказати. Оце воно. Ось о, вже стара з косою по нього прийде. Ну, до речі, по такому оточенню, а як він піде? Я щось підозрюю, що піде він все-таки не сам. Дуже на то підозрюю. По Тейвазу перевернутому це якраз і може бути всяке різне нехороше. О, розумієте, да? Дуже часто роботи певних спецслужб Тейвазом перевернутим показуються. Тим паче поряд Іса. Якось його ухід буде оточений всякими різними таємницями там, да? Ну, але ось ось уже показують його фініш, фініш його життя. Ну, раз так, то навряд чи він ще десять років проживе, раз це вже показали загалом. Руни сильно далеко не показують, в принципі. Так що фініш? Да, фініш. І це буде вже жирна крапка в його історії. Ну, плакати якось не будемо, правда? Тому таке, ну, я не знаю, що тут ще дивитись. Так що Лаврова веселі часи наближаються. Думав вислужитись на останок, да? <laughs> А вийшло трошки навпаки. Ем, цікаво, цікаво. Подивимося, як буде відіграватись.
Та щось тут йому вже, його вже приберуть. Чи якщо брати, що смерть по Лагузу перевернутому, то можуть і там підтравити, скажімо, пригостити новічком чи чимось другим, наприклад. Як варіант. Ну, явно він піде не сам. Да. Притом смерть якась різка буде, швидка. Навряд чи він буде, як то кажуть, сильно довго десь там в больничці доходити. Це раз і все. До побачення. Воно десь так виглядає. Ну, що ж, як то кажуть, пора, пора й честь знать. Да? От. Путінську цю шайку все, всі там чекають уже на тому світі давно, а вони все ніяк. Ну ось, подивимось, подивимось, у цього вже скоро, скоро. Отакий от сьогодні розклад вийшло. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. Ну і ставайте спонсором каналу, якщо маєте на то бажання. У спонсорів там свої плюшки, доступ до рун та ставів, перевірених мною, ну інші приємні бонуси. До зустрічі! Нехай щастить!